Як гартується лють? Добровольці, що пройшли відбір до лав гвардії наступу, вже проходять перші тренування. Вивчають тактику ведення бою, проходять медичну та фізичну підготовку. Нашим журналістам на Кіровоградщині вдалося побачити, як тривають навчання бійців спецпідрозділу «Лють». Що привело цих хлопців до штурмової бригади та що мотивує йти далі. Наш наступний матеріал.
Інструктор із тактичної медицини навчає майбутніх бійців надавати першу допомогу пораненому. Воїнам, що пройшли відбір до гвардії наступу, це неодмінно знадобиться під час штурмів ворожих позицій. Бійцю з позивним «Бурий» двадцять чотири роки. У перший день повномасштабного вторгнення Росії він повернувся до України з-за кордону і одразу став на захист рідної землі.
Працював за кордоном по професії. По професії я режисер естради, актор кіно і театру. Повернувся захищати країну, тому що я вважаю, що це обов'язок кожного. Кожний е, громадянин, котрий вважає себе справжнім патріотом, українцем, має захищати Україну. Ну, двадцять четвертого пішов в добровольче формування, е, воювали спочатку в Києві, потім в Харків звільняли. Потім побачив, що виставили вакансії, що можна долучитися до бригади «Лють».
Доброволець із позивним «Пол» раніше був водієм-далекобійником. Воєнна справа для чоловіка абсолютно нова.
Мені двадцять сім років. Я раніше не служив ні в поліції, ні в армії. Я більшість часу провів за кордоном. Дуже багато моїх рідних і близьких також служать, і я вирішив, що я також мушу щось зробити. Тут наші рідні, ми тут виросли, і ми мусимо оберігати своїх рідних і близьких.
Усі добровольці пройшли жорсткий відбір. Один із головних критеріїв – мотивація.
Якщо людина в серці бажає і серцем бажає перемоги і незалежності для нашої держави, я думаю, це саме перше, що допомо-, допоможе нам перемогти. Хтось може бути трошки старше за возрастом і да, він може чуть-чуть не показати, може, фізичні е, свої дані, але людина, у людини є великий опит користування чи використання якогось, якихось средств, він може робити щось більш е, з тою ж технікою, наприклад, е, у нього є, є, є фах. Ми теж так, до таких людей приглядаємося, тому що ну, фахівці зараз, фахівці завжди хороші фахівці, вони, як кажуть, на вагу золота.
Добровольці, що вже пройшли відбір до підрозділів гвардії наступу, наразі тренуються окремо від професійних силовиків, але згодом їх об'єднають.
Вони опанують елементарні Навички. Е, Тут ті, ті навички, які потрібні будуть для штурмової бригади, це медицина, це тактика е, бойова. Працівники поліції, да, у них окрема складова, тому що вони мають е, певні навички в процесі е, несення служби, вони окремо будуть проходити, а подальше злагодження, яке буде е, після первинного, будуть вже об'єднані.
Ми також і хочемо розібратися рівень комплектації, рівень забезпеченості і формою, і засобами індивідуального захисту для того, щоб бійці були підготовлені, укомплектовані і могли безпечно нести службу, охороняючи державу Україна.
Перший етап тренувань майбутніх бійців штурмових бригад триватиме мінімум чотири тижні. З вірою в перемогу з Кропивницького Олена Бринза, Володимир Чернишов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.